Передвеликодній подарунок отримала Тисменичанська середня школа. Тут зусиллями благодійного фонду Юрія Дерев`янка зроблено капітальний ремонт кухні та шкільної їдальні. Повністю відреставрований харчоблок милує око вчителям, додає наснаги кухарям, а школярам покращує апетит. В цьому ми переконались, побувавши у Тисменичанах.
Передвеликодній подарунок отримала школа в Тисменичанах. Депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта облаштували тут харчоблок. Меценати переконані, від хороших умов праці кухарів залежить якість обідів для учнів. Адже всім відомо, чистота кухні і думок – неодмінна умова для приготування смачної страви.
Для дітей харчування і вода – це саме головне, що впливає на їх здоров'я, звичайно. І коли мова йде про кухню, то це саме те місце, де це харчування готується. І надзвичайно важливо, щоб це повністю відповідало всім санітарним нормам. Так само дуже важливо, щоб люди, які готують цю їжу, мали хороший настрій.
Навчальному закладу вже більше 20 років. За цей час приміщення кухні не поновлювали. Ще донедавна тут був старий ламінат та побита облицювальна плитка. Працювати в нових умовах, зізнаються працівники, не лише комфортніше, але й приємніше. Свій хороший настрій вони передають у стравах. Дирекція школи запевняє, без допомоги депутатів відреставрувати харчоблок було б неможливо.
Умови на харчоблоку, поки не зробили ремонт, звичайно, що були погані, там плитка відвалювалась. Ну, ми старались підтримувати, як могли, своїми власними силами, але, звичайно, що для того, щоб зробити такий ремонт естетичний, капітальний, як зроблено тепер, потрібні кошти, і кошти немалі. За кошти благодійного фонду виконані роботи по влаштуванню облицювальної плитки, підлога і стіни. Ну і, звичайно, що це дуже, дуже велике значення має для нашої школи.
Ініціатива депутатів провести ремонт харчоблоку посприяла і повній заміні водопостачання та каналізації у школі. Останню підтримало та профінансувало вже управління освіти. Тож до великодніх свят учні та працівники навчального закладу отримали подвійний подарунок.